За моєю спиною ліс. Ну, точніше, не ліс, а самосійний ліс. Зліва від мене пень, справа від мене пень, позаду за мною багато пнів. Звідки вони тут з'явилися? Це місцеве населення заготовляє собі дрова. Чому воно заготовляє саме тут? Тому що цей ліс, він є самосійним, необлікованим. Господарем його є ОТГ. Для того, щоб ОТГ контролювала можливість рубок в цьому лісі, їм треба прийняти правила видалення зелених насаджень за меж населених пунктів. Вони цього не приймають. Чому? Тому що в більшості випадків це така взаємовигідна корупційна схема. Голова ОТГ закриває очі на те, що його люди фактично порушують законодавство, крадуть ліс. Люди мають можливість економити на заготівлі дров, не купуючи їх, а фактично їх заготовляючи нелегально. Поліція завжди може приїхати, взяти певний хабар з людей, які роблять таку заготівлю. Ну, виходить виграші всі, крім держави і крім нашої природи. Тому дуже важливо для того, аби кожна громада прийняла такі правила видалення зелених насаджень за межі населеним пунктом. І мова йде не про те тільки, щоб рубки проводились легально. Наприклад, нічого не заважало замість, наприклад, ось цих дерев, які є невеликими, місцевим спиляти старий дуб і розлогий, який росте на пасовищі. Для того, щоб саме ці правила могли охороняти дійсно важливі дерева і не допускати таких масових, недоцільних, незаконних самовільних рубок, необхідно, щоб кожна громада прийняла такі правила. Такий механізм у них є.